Серед численних заходів, що проводяться управлінням освіти, культури, молоді та спорту, зупинюся лише на деяких. За звітній період в рамках всеукраїнського проєкту цивільного захисту, співорганізації з Міністерством молоді та спорту та Всеукраїнського молодіжного центру на базі загальноосвітньої школи номер 13 проведено навчання навичкам тактичної медицини, цивільно-військової підготовки, мінно-саперної справи та керування дронами. У цьому заході учасниками стали викладачі предмету захисту України, медпрацівники шкіл, а також лідери Мукачівської міської ради старшокласників. Хочу відзначити і подякувати громадським об'єднанням Альфа Self Defense, громадському об'єднанню Sisters та благодійному фонду «Гідність», які сприяли у проведенні цього заходу, повторюся, на базі загальноосвітньої школи номер 13. У парку «Центральний» проведено міську спартакіаду з туризму до Всесвітнього дня туризму серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів та визначено переможців у загальному заліку. Вітаємо за перше місце Мукачівський ліцей номер 11 та Залужанський ліцей, за друге місце загальноосвітню школу номер 1 та Доробратівський опорний заклад загальної середньої освіти, а також за третє місце загальноосвітню школу номер 20 імені Олександра Духновича та Макарівський ліцей. 1 жовтня до Дня захисників та захисниць України хочу прозвітувати, тому що вже оприлюднені була інформація з приводу тих коштів, які були зібрані на святі першого дзвоника під час проведення акції «Замість квітів. Допомога Збройним силам України». Закуплено 55 одиниць основ для плетіння маскувальних сіток, закуплено 3 одиниці готових маскувальних сіток, а також уже станом на сьогоднішній день сплетено 35 одиниць маскувальних сіток, а це понад 1000 квадратних метрів цього дуже необхідного матеріалу для наших захисників та захисниць. Інше також придбані ліки, засоби гігієни, шкарпетки, солодощі, все необхідне, яке відправлено на передову нашим захисникам. Проведено підсумки також першого етапу всеукраїнського конкурсу творчості дітей та учнівської молоді «За нашу свободу» до Дня захисника України. Також до Дня захисників та захисниць України проведено патріотичний флешмоб «Єдині, горді, незалежні» за участю понад 150 містян та внутрішньо переміщених осіб, а також учнів загальноосвітньої школи номер 1. Цим самим у міській громаді розпочато проведення серії творчих заходів, спрямованих на соціальне згуртування громад та підтримки грантового проекту, за підтримки грантового проекту Міжнародної організації з міграції, яке фінансується урядом Республіки Кореї. Проведено акцію «Турбота» з нагоди Дня працівника освіти, Міжнародного дня людей похилого віку та Дня ветерана. Також 18 жовтня в парку «Центральний» проведено перший етап 35-ї туристичної спартакіади змагання з техніки пішохідного туризму «Золота осінь» 2023 року.
А також визначено їх переможців. Зокрема, перше місце вітаємо Мукачівський ліцей номер 6, друге місце загальноосвітня школа номер 1 та за третє місце Мукачівську загальноосвітню школу номер 2 імені Тараса Григоровича Шевченка. Хочу поінформувати про організований, підкреслюю, безкоштовний відпочинок в аквапарку «Карпатія», найбільшого аквапарку на Західній Україні, учнів нашої громади. Протягом вересня-жовтня 2023 року басейни відвідували майже 8 тисяч відвідувачів у супроводі відповідальних педагогічних працівників. Щира подяка адміністрації Карпатії за можливість безкоштовного відвідування аквапарку та незабутні позитивні емоції школярів. Хочу підкреслити, що за кожен проведений захід, за більш детальною інформацією про ці, що я зазначив, а також заходи, які проводяться нашим управлінням, можете познайомитися на сайтах Управління освіти, культури, молоді та спорту, Мукачівської міської ради, а також на офіційних сторінках освітніх установ в соціальних мережах.